Сьогодні тут всі зібрались, в першу чергу, щоб привітати нашого друга, нашого клієнта, нашого supporter, є таке англійське слово, да, який завжди нас підтримує. <laughs> Є. <laughs> Да. Дениса Золотого, ZOLOTOY GARAGE, одна з найкращих мереж автосервісу, не тільки в Києві, а в всій Україні. З його придбанням мотоцикла Harley-Davidson Road Glide CVO і ще ST, і ще й Level 2 в кольорі Hot Lap. Давайте побачимо, що це за мотоцикл. Ну і Денис, погнали! Давай!
Опа. Це як ніби день народження третій, да?
Ох. Ох. Ох.
Тканина — це ж подарунок, да? <laughs> Бо я не знаю, як на ньому їздити, я так його накрою, хай він для онуків так і стоїть.
Твої враження, твої слова, що би ти хотів сказати?
Та я хотів відкривати дверцята. <laughs>
<laughs> Поїхав, да? Я поїхав.
Що, які мої враження? Мої враження — це дуже, скажімо, незапланована покупка. Багато людей знають, що я трішки займаюся профільно по життю BMW, але в мотоциклах я вже казав, що я більш демократичний. Як я дійшов до Harley-Davidson? Мені колись Євгеній привіз до... Де він? Євгеній, да, привіз мене до салону сюди. В нього на той час був Харлей, який дуже гучно, з гучним вихлопом, який мені навіть не дуже подобалось, коли з ним катаєш. Iron 883, да, я так розумію. І ми приїхали, я вирішив йому подарувати пайту, а він мені подарував подушку Harley-Davidson. Дуже якісна подушка, вона дуже багато часу проводила подорожі з дітьми на задньому сидінні там BMW. Вот. І я катався, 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 дивився на цю подушку. Потім якось, я не знаю, сталося, мені почали запрошувати на open дні саме сюди, в салон Harley-Davidson. Я один раз поїв, поснідав, попив кави, в них нічого не вийшло, вони показували, Ігор мені показував різні мотоцикли. Я не розумів, як з такою вагою можна щось робити на дорозі.
Вот. А потім що сталося? А потім другий Open Day, і мені дуже сподобався саме оцей колір, саме CVO, тільки це Street Glide, а мені сподобався Road Glide. Причому він 25 Anniversary, якщо я правильно є.
Anniversary, так.
Да. Вот. І я дуже багато на нього дивився, але все ж таки не прийняв рішення придбати. І почав трішки вже слідкувати за профілем Instagram Harley-Davidson. Потім підписався на всі YouTube канали офіційні, неофіційні Harley-Davidson, і просто почала, ну, цікавитись почав цією культурою. І все, дочекався презентації цього року модельного ряду. Це було в 3 ночі. І там презентація була довга, і потім у кінці вже як вершину Harley-Davidson почали показувати Road Glide. І коли я побачив Road Glide CVO ST саме в цьому кольорі, в 3 ночі я ліг спати, але це вже був майже не сон, а бажання було прокинутися і приїхати. Я в 10 ранку був вже в салоні у директора Віктора, і ми розмовляли про замовлення цього мотоцикла. Саме в цьому кольорі. Чому? Я не фанат чорних Harley-Davidson, я вже і чорних машин. Але тут дуже нестандартне рішення на чорному кольорі, дуже великі такі, скажімо, трішки хай-текові акценти, як для Харлея, скажімо так. Ну, якась матриця чи щось. І саме ця от матриця, карбон я вже бачив на попередній версії ST, мене це, скажімо так, не дуже купило. А от саме цей колір, розкраска кольору Hot Lap, вона лімітована. Якщо Віктор мене не набрехав, то у Східній Європі, у Східній, в Україні, ви казали у Східній Європі.
В Україні один. І
Віктор, ви сказали, що якщо я тобі продам, він буде один у Східній Європі.
їх дуже-дуже мало. Так, да.
Я ще поки не бачив, але сподіваюся, що такого не буде, Віктор. Ви ж знаєте, <laughs> бо карма. Тому що, дякую автосалону Harley-Davidson, дякую друзям, дякую Ігорю, який мені, скажімо, трішки приділив уваги при огляді на Open Day. І так сталося, що от така необдумана покупка в цьому році, при тому, що ви знаєте, що багато мотоциклів, я навіть вже не встигаю їх обкатувати. Ну, вже в наступному році вже буде час трішки осознанно, скажімо так, приділити уваги. Ну і зараз буду їздити, пробувати, що таке Harley-Davidson. Буде і похвала, я думаю, і критика, і ну, все як завжди. Все буде відверто. Тобто все відверто, все в інстаграмі, там хто дивиться, дивиться. Підписуйтесь, звертайтесь на нашу мережу сервісів BMW Garage, ще є Mercedes Garage, ще є от сервіс. Прохання не вирізати рекламну колаборацію. Вот, да, і хочу подякувати клієнтам, які довіряють моїй мережі. Частково Завдяки їм є такі можливості навіть в такі складні часи купувати такі гарні речі, як Harley-Davidson.
Це є життя.
Це є життя, да. Це дорога, це життя, я від дороги завжди кайфую. І коли я сів після машин на мотоцикли, всі знають, зараз для мене цікавіше саме керування мотоциклом і насолодження дорогою. Саме на двох колесах ти можеш сконцентруватись на управлінні, на дорозі. Тобто машина тебе трішки розслаблює, мод тебе концентрує, але дає по-іншому відпочивати, думати про сім'ю, про бізнес, про роботу, і це дуже круто.
Клас.
Тому раджу
Вітаємо!
всім спробувати мотоцикл. Ви можете змінити свій погляд на такий транспортний засіб. Багато людей дивиться як на щось там dangerous, скажімо так, і те, що може там, скажімо, або пошкодити тобі, або прорвати твоє життя. Але саме в такі часи, коли життя дуже небезпечне, скажімо так, то я думаю, що саме зараз час це спробувати. Ну, така думка.
А ви вже навчилися кричати Harley-Davidson?
Я чув, як ви кричите, поки що ні. Треба записатися на курси. <laughs> Сподіваюсь, що це безкоштовно.
Абсолютно.
Сподівайтесь, да.
Да. Так що, давайте крикнемо Harley Davidson. Що там? Харлі! Ні, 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 а ну зараз, а ну, як треба, а ну давайте.
Ні, ні, подожди.
У вас борода довше, ви краще знаєте.
А ви готові відповідати?
Та, я завжди готовий відповідати. Да. Харлі Девідсон! Секта, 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 секта.
Классно. Классно.
Вітаємо в сім'ї Harley-Davidson.
Дякую вам за терпіння, за увагу, за мої жарти про Пан Америку. <laughs> Чекайте жарти про Road Glide, в якому нема квікшифтера, нема дістроніка, CarPlay поки що я не підключив.
Почалось, почалось.
<laughs> Що, давайте спробуємо завести його.
Oh, yeah.
Що, він заводиться навіть, да? <laughs> Так, що у нас тут передачі, боже мій, боже мій, так. Ні, ну ух ти, блін. Пін-код просить, так, а пін-код, а, тут же ж навіть тачскрін, а, все.
Oh my.
Навіть тачскрін в Harley-Davidson.
Щоб дотягиваться, да?
Уявіть собі, да. Так, що у нас нейтраль, так, тут у нас перемикачі, тут, ага, ну все, заводимо. Раз, два, три.
А перший виклик.
Зараз, зараз, на вкаті, треба, щоб прогрілися.
Это ты обкатываешь его, да?
Да, я обкатую.
Один километр пробега.
Зараз спорт режим.
Спорт режим, погнали.
<laughs> Да.
Що там сигналізація? А, все, зрозумів. Все, виключаю, бо димова сигналізація зараз ще тут пожежники приїдуть і будуть.
Ну, кстати, чувствуется, что Евро 5. Почти майже немає.
Вихлопу майже немає. Я згоден. За ці гроші це вже перша претензія, що вихлопу майже немає, Віктор.
Це до екологів, Денис.
Тому то подивимось по каталогу вартість вихлопу, віднімемо, повернемо гроші. Давайте так.
Це до екологів. Претензії. Да, Євро 5 плюс. А насправді,
Віктор, продавали мені не екологи, так що <laughs> я екологам грошей не давав. Я шуткую, треба ще обкатати, а потім під навантаженням подивимось, як він буде звучати, але я не прибічник, я вже казав, дуже гучності великої, бо не всі сприймають, ну, саме зараз
да, ми обкатаємо, під навантаженням подивимося.
Тим паче зараз.
люди, психіка у багатьох людей так трішки пошкодована, ну, тому пошкоджена, тому краще може і не треба. А вже там після закінчення війни може якийсь ще красивіший поставимо, так, щоб аж що горіло, летіло там.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, трішки більше про комплектацію і що взагалі тут є. Тому що я бачу, тут і дуги, і багато нюансів.
Я так скажу, що якщо казати про Harley-Davidson, тут простіше сказати, да, що тут є, бо тому що багато чого нема в порівнянні з BMW.
Чого нема, да? А.
Мережа сервісів по обслуговуванню BMW. Неофіційна, але дуже якісна. От, що вони мені продали? Вони мені продали до оснащення задні краш-падиці, як вони там називаються, не знаю, крашбари. Крашбари задні, передні були у стоці. Що тут іде? Фрезеровані, я так розумію, анодіровані всі ці Black Edition Chrome деталі, пульти з підсвіткою, те, що я вже знаю, CarPlay, Bluetooth, сенсорний екран, Stage 2 Sound, Rockford, да, Rockford, ну, щось американський двіж, ну, я вивчу.
О, є. Рокфорд.
Да, кажуть, що грає нормально, ну, і вона нормально грає, коли CarPlay підключиться, я вам покажу. От, що тут немає? На відміну від просто CVO в ST немає сумок, які додатково прийшлось витратити кошти придбати. Немає тут чохла для мотоцикла, треба буде придбати. Так, а що тут ще є? Квікшифтера тут немає, рульового демпфера тут немає. Ну, колір гарний, вихлоп трішки є.
Є пневмо, я бачу.
Це не пневмо, це якісь регулювання, це ж модель більше, скажімо, спортова. Це просто на Сакар приїхати і у одної людини недавно не вийшло наказати всіх.
А, це як на емочки зажать подвесочку.
Може, я на цьому з хаябусами, з цими заїду, покажу, як треба. То есть, ну, після обкатки.
Ну.
Ну, подивимось, да.
Клас, клас, клас. Як ви думаєте, сумки дорожче де коштують? На BMW чи на Harley?
Сумки тут дешевше, але вони і якістю дешевше, але для початку піде, да.
Ага, розумію.
Да. Да, отут дві шухлядки, подивіться, які.
Кайфово. Це як і на моєму бившому родглайді.
Тут дві шухлядки. І в CVO, якщо камера покаже, навіть є этот, бархатка тут така, можна помацати рукою.
Така ж сама тема. А, да? Можна помацать?
Да, можна, я ж.
Это же очень дорогой мотоцикл, нас спрашивают.
Та ні, можна мацати, я ж і на відкрите можна тут.
О, класс.
Ну.
Що тут ще є? Дзеркала два є, гальма передні, задні є. Там, ну, я ж говорю, дуже гарний мотоцикл. Це історія, це я придбав, скажімо так, транспортні засоби вже достатньо у мене в кількості є. Це трішки торкнутися історії Harley-Davidson.
Як ви думаєте, скільки ви в рік будете на ньому проїжджати?
А це питання, я хочу спробувати, як він буде їхати, куди я на ньому буду їхати, бо вибирати є з чого на мотоциклів. Питання 100% буду спілкуватися з власниками Harley-Davidson. Вони дуже часто збираються, тому це будуть поїздки, скажімо, івенти якісь. Спробую по Україні поїздити по філіях. Не знаю. Ну, їздити буду, не можу сказати багато чи ні, бо я ще не розумію, наскільки це комфортний мотоцикл саме для дорог, тому що є просто Road Glide CVO, да, а це ST. ST це більше, скажімо, егоїст, про спорт, такий вечірній, скажімо, в презентації Harley-Davidson більше там три хлопчика в екіпі красивому катаються по місту між навіть як каферейсери, скажімо, щось таке. Тому який він буде на дорозі, я вам з часом все в інстаграмі розповім.
Дуже цікаво, друзі, підписуйтесь на інстаграм Дениса.
Да, да, обов'язково, да. Да.
ZOLOTOY GARAGE.
ZOLOTOY GARAGE, є.
Кожен мотоцикл унікальний по карбону, і це колір Level 2. Це що да, ну це що ми.
Ми з тобою це сказали, да-да-да.
Ну, ми це вже казали, що ну, колір Z, колір Z. Special Edition колір. Віктор вже каже, що не знає, як за всю Східну Європу, але в Україні каже, що поки один такий.
Ну, звичайно, а я так розумію, за таку кольорову палітру треба доплачувати щось, так?
Трішки треба доплатити, краще не казати скільки, бо спочатку на сайті одна вартість, а Ігор кажу, Ігор, то Ігор теж винен, Ігор винен теж, Ігор винен. Віктор каже, то вартість була без НДС, там євро, долар, тому давайте краще не казати про вартість кольору, бо за ці гроші можна купити якісь ці мото 100, ні, ці мото 100% можна в гарній комплектації у хлопців на берестейки придбати.
Ще третину. Нормальна тема.
Да, але саме цей колір він і змусив прийняти це рішення. Саме те, що треба, скажімо.
Дуже, дуже крута ситуація.
Інший мотоцикл мені не потрібен був, скажімо так. Я б його не придбав.
Клас.
Да.
Супер.
Тому так, все.
Ну, гарного початку катання на ньому і гарного сезону.
Да, дякую вам. Да, спробуємо їздити, бо я не розумію, немає задньої передачі, на відміну, як ви казали, що тут є, краще казати, чого тут немає. На відміну від BMW 18 тут немає задньої передачі, але як ото Ігор, знаєте, що сказав? Коли я запитав йому, а є тут задня передача, він на такому покерфейсі каже, власники Харлі задню ніколи не вмикають. Ну, я такий слухаю, в смислі, вона є, її не вмикають, а вони, ну, більш філософські.
Я думаю, це фірмова відповідь. Я думаю, ви не перші, хто таке задає.
Да, це більш філософські, але я розумію, щоб, скажімо, stupid questions не задавали в салоні. Тобто, ну, вони ж їм повинні за такі гроші відповідати, чому тут немає задньої передачі.
100%.
Да, тому так. Ну, в цьому є свій кайф. Як одна жіночка тут сказала, що Harley-Davidson, вони все розуміють там про BMW, про опції, але це про інше. От вже декілька разів казав, що саме Веспа була придбана, і я на ній реально вже достатньо проїхав. Вона придбана про інше, вона придбана як історія. Не можна було багато мопедів купити, може навіть з більшими функціоналами, там, і з історіями і так далі, але ти купуєш, скажімо, певну релігію, певну секту і певне коло цікавих людей. Я дуже багато почав спілкуватися з мотоциклістами. Є стереотип, що мотоциклісти, ну такі, знаєте, там певна каста. Але коли ти спілкуєшся зі справжніми людьми, справжніми мотоциклістами, не ті, про які всі думають, то це дуже цікаві люди. Це багато людей бізнесу, багато людей, в яких є там сім'ї, діти і таке інше. Тому всім раджу придбати хоча б мото або хоча б пойти на навчання і спробувати, що це таке.
Супер.
Да. Тому всім дякую.
Ще раз вітаємо. Ну що, будемо виїжджати, да?
Да. Та ні, я...
Купил, посидел, завел, все, можна тебе.
Да, все, да. Евакуатором десь поставити, я скажу, куди відвезти. Да.
А тут для документів, щоб ваші всі техпаспорта складати з
Ага.
Со всіх BMW.
цим. Да, з всіх ненужних да, чіпсів.
Транспортних засобів, да. Це що, на коленку чи що це?
Ні, це чіпси під подножку.
А, о, це дуже круто, це дуже крута річ, бо стояти він буде може довго, щоб плітка у дворі не протерлась.
О, це чіпса під подножку.
Оце я розумію. Я так розумію, це ж подарунок, типа, да?
Це подарунок. Да.
Ну, вони такі скромні, бачите, що навіть на цьому акцент не ставлять просто.
О, ну.
Да, ми просто скромні, да.
А.
Просто, да.
Не, ну коли ти купуєш мотоцикл, извините, не за 3 копейки ж.
Так, а в них тут за 3 копійки нічого немає.
Да, на жаль.
Водичка тільки безкоштовна і кава, а все інше тут.
Да.
Я все ніяк не можу попити кави, блін. Все знімаю, знімаю.
Це сама дорога кава, яку я пив. Навіть в моїй мережі вона дешевше виходить для клієнтів,
Да.
Трошки.
ніж тут.
Ну ти ж просто не продаєш BMW, ти їх ремонтуєш.
Вот.
О. Якщо продавав, було б по-іншому.
Але ж говорю, що це сама дорога безкоштовна кава. Поки там меня убивают подписчики, которые иногда говорят: "Так что это вы купили?"
Да. І ти
Ну, ты понял? Нет, это я сел, попросил магазин.
Ні, це...
Це що, подарунки від Харлі сьогодні?
Ні, я заберу. Ні-ні-ні.
От ви бачите, культурна людина прийшла, купила шолом. Не просто ж так. Кайф, це як треба.
Все добре.
Кожен захід мінімум шолом, максимум Харлі.
А, я теперь понял, что это подушка.
Подожди.
Он будет настолько жестким, что помягче подложить.
А, да. Ты готовился.
Да.
Денис, ты...
Я тебе вітаю. Це правда офігенно. От правда.
Да.
І кайфуйте від цього. Я вас вітаю.
Дякую.
Клас, клас.
Знаєте, коли ви перший раз кайфанете на ньому? Коли ви приїдете десь в людне місце, ви його залишите, відійдіть від нього там декілька метрів, І ви відчуєте.
І просто дивіться.
<laughs> Я розумію, я ж говорю, що я не претендую, що ті моди, які в мене є, що вони крутіші, ніж цей. Ну, тут елементарне питання вартості. Цей мод, ну, в два рази дорожчий, ніж будь-який мой з тих, що є. Але навіть ті моди, які в мене є, вони привертають увагу. За цей мод 100%. Я навіть і не думаю, що там він комусь там сподобається, не сподобається. Я думаю, що його естетика це просто... От я ж говорю, для мене сама естетика, колір, візуал. Я ж говорю, якщо б хтось сказав, що Харлей буде не хромований, а з чорними анодовими деталями, але для мене от саме це дуже круто. Тобто, ну, є прибічники, я думаю, 100% кому хром потрібен, але от я та людина, що от я б, може, інакше би не став би харліводом, ви ж розумієте. Якщо саме не цей мод, не цей салон, не оця подушка, і збіг обставин. Я люблю, коли от воно само з собою так стається. І що мені головне сподобалось, що коли я їздив з Харлеями на Веспі, мене жодна людина не сказала, що ти тут робиш. Я чекав цього питання, жодна. От уявіть собі.
Тому що це Харлі, це ком'юніті Харлі.
Вот. Тому що Веспа — це Harley-Davidson на варіаторі, хто не знає. І я скажу так, не хочу образити власників Харлеїв, але Веспа, коли на одному циліндрі детонує, вібрації простати трішки навіть краще, ніж на цьому. Але Веспа вже обкатана, ще це ще ні. Я сподіваюся, що він буде краще вібрувати. Титановий вібрав, якщо правильно, да? Ну, і тоді, ну так щось. <laughs> Нержавейка.
Вскриття покаже, так.
Але я ж говорю, Харлі є Харлі.
Карбон, титан.
Харлі можна вибачити просто. Тобто, Харлі є Харлі. Титановий, коли гроші брали, казали титановий. Ще зараз вже кажуть, треба магнітом попробувати.
Не довести.
Харлі половина успіху — це ком'юніті, да. А який Харлі в тебе, це вже твоє там фінансовий і так далі.
Да. Да. Це питання фінансове, це таке, да.
Головне, що Харлі.
Головне, що Харлі, да, ну, кого грошей нема, той може купувати там щось вживане, і це теж круто. Тобто, ну, я за те, щоб люди нові мотоцикли купували, ми з Віктором про це розмовляли, бо, ну, придбання, от бачите, ну, новий мод, ну, це свято. Ну, це свято, просто ти, ну, це три різні емоції, ніж десь там по авторі щось поїхати на якийсь авторинок чи у когось у дворі. Це, ну, от, коли ти новий мод купуєш, це як от трішки в мене таке, знаєте, як дитину, коли з пологового будинку дружину забираєш, а в мене три рази це було. Кожного разу, от, коли дитина народжується, вона ж не нова, вона... Вірні, вона нова, вона не вживана, <laughs> скажімо так. От і нова техніка, вона дарує такі десь емоції.
А таке питання, CVO вже напічканий, тюнінгований і так далі.
Да.
Ви для себе, як людина, в тому числі дуже знайома близько з BMW, розглядаєте якийсь подальший тюнінг цього Харлі?
Я скажу так само в цій моделі, от чому саме така вона модель, тому що в неї вже стільки багато естетики, що трішки зайвого, ну, вже і не хочеться, може. Я буду дивитись, якісь кришки кажуть от сюди, щоб оце закрити, ну, Це ж теж таке питання, треба, щоб це було закрите чи ні.
Але кардинального нічого.
Нічого зовсім, я ж говорю, що він сам по собі дуже крутий, і я не знаю, я ж говорю, ну крашбари задні, це більше про безпеку, і вони йому не псують вигляд. Тому, да, от, ну, захист.
Крашбари — це прям необхідність.
Я розумію, що не 100% гарантія, що там не буде пошкоджень, коли він <laughs> може ляже колись на бік, це я нормально теж розглядаю, все буває і на дорозі, і коли зупиняюся, там і на малому ходу. Уявіть, які тут, бачите, речі.
А це, до речі, класно, що вона дуже туга. Мені дуже подобається.
Це кондиціонер. Та у Харлі тут багато чого тугого, да, я ж говорю, що <laughs> я ж говорю, Харлі є Харлі. Тут я ж говорю, що треба звикати до цього і деякі речі просто вибачати. Тобто салон, виробнику, я до цього вже готовий, тому що постійно з технікою я нормально ставлюсь до якихось там гарантійних випадків, до якихось чеків, там, поломок, розходу оливи, жартів про якість Харлея або BMW, це, ну, це нормально. Я кажу завжди, купуйте нову техніку, а потім розповідайте про свій досвід, як у вас було, а не як у когось.
Ще одне питання. На яких Харлі з якими моторами ви їздили?
Та на жодному не їздив. На Айроні 883 трішки прокатився, він мені не сподобався, але я не люблю їздити на техніці, яка не моя, скажімо, тому навіть цей мод для мене це виклик. Ну, я їздив тільки на BMW R18, він мені не дуже сподобався, скажімо так. У мене вже тоді були якісь погляди на великі моти. Вот, ну, тоді ще з великими моторами.
З великими моторами.
Ну, тоді ще й досвіду там трішки менше було. Вот, він мені не сподобався, тому я вирішив, як щось брати, ще більш тяжке і більш таке брутальне, скажімо, ну, Harley-Davidson в цій моделі, ну, на 100% по харизмі переграє BMW R18, хоча функціоналу R18 в 3 рази, вибачаюсь, більше, ніж...
При тому, що вигляд в R18 ще більш аскетичний.
Він аскетичний, ну там, я ж говорю, німецька культура, тут американська. Тут, я ж говорю, тут навіть не можна порівнювати. Це те ж саме, що ти зараз почнеш мопед Хонду порівнювати і Веспу.
Да, зовсім світи.
Ну, власник Хонди тобі покаже там 15 перліків плюсів, які перевищують Веспу, але в неї не буде тої харизми.
Да. І там два колеса, і там два колеса.
Тому я ж говорю, в чому питання, що тут нема такої конкуренції, навіть яку хто хотів, може зробити, там, я так розумію. От, тому це круто. Игорю, убери свой мотоцикл с моей траектории. Ну, Игорь тут стоит на своем. Я говорю, убери свой мотоцикл с моей траектории. <laughs>
Те відчуття, коли придбав нормальний мот, і можна розповідати, кому що прибрати.
Да, бо на Харлі, я говорю, задньої нема, треба, якщо їдеш.
А ну, чого, Сань? Сейчас ти хочеш поговорити? Я думаю, сфоткатись біля мото з Денисом.
А? Да?
Давай, давай. Та що, постой.
Друзі, таким видався сьогоднішній день. Такі моделі Harley-Davidson були представлені сьогодні в мотосалоні Harley-Davidson Kyiv. Я сподіваюся, вам все зайшло. Ставте свої пальці догори, пишіть в коментах, як вам цей відос, і далі буде ще багато-багато нового. З вами був Яро, канал Motospeed_ua. До нових зустрічей. Пока-пока.